На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні пропонуємо вам відеоогляд на електрошокер Зевс. Дуже популярна модель саме в класі мініатюрні електрошокери. По габаритам нагадує пачку сигарет. Одна із найкомпактніших моделей на ринку України. Виготовлена в пластиковому корпусі, має вмонтований літієвий акумулятор. На одній зарядці акумулятора електрошокер працює місяць часу, а інколи і більше, хоча раз в місяць потрібно поставити на зарядку в будь-якому випадку. Це для профілактики акумулятора. Отже, корпус електрошокера має дві кнопки. Це запобіжник і кнопка підсвітки, це кнопка електрошокера. Поки дана кнопка поставлена в такому положенні, кнопка електрошокера працювати не буде. Якщо ми ставимо цю кнопку в положення середнє, буде працювати підсвітка. Це невеличкий такий міні-ліхтарик, звичайно, не повноцінний ліхтарик, але він тут присутній. Якщо поставити дану кнопку в положення до опору від себе, починає горіти червоний діод, і в такому положенні вже буде працювати кнопка електрошокера. Ось так працює електрошокер. Це називається холостий розряд, досить гучний. Однозначно підходить для відлякування собак, оскільки собаки бояться звука холостого розряду, ну і само собою підходить як засіб самозахисту від людини. Від агресивних людей, від хуліганів, не просто від людини. Отже, кого цікавить дана модель електрошокера, звертайтеся у наш інтернет-магазин, адресу сайту ви бачите зверху. Переходьте, консультуйтесь і замовляйте.